Ну, перш за все, хочу подякувати Остапу за той простір, той досвід, який ви створили і який мені вдалося прожити. Прийшов з запитом на зміни, куди звернути свій фокус, свою увагу. Під час однієї з практик воно прийшло. Зараз відчуваю дуже великий притік енергії. Дякую тобі.
Ти нас вчиш і свою увагу приділяєш тому, щоб ми відчували, спостерігали. Я кайфую від того, як багато можна отримувати тут енергії і наскільки простіше можна жити. Приймати рішення, досягати результатів в діяльності, в спорті, глибоке пізнання себе для того, щоб на поверхні жити своє життя, реалізовувати потенціал. Ти для мене в цьому приклад, тому от за цю таку практичність, окремий респект і дякую, що надихаєш ще й своїм прикладом.
Цей кемп став такою точкою, яка допомогла фіналізувати ті речі, які почались в нашій роботі ще до цього. Дійсно, питання місійності в житті, воно є таким досить ключовим для того, щоб взагалі бачити, типу, куди ти рухаєшся. І на цьому кемпі вдалося прям відчути, що та там місія, ліфт, те, як я це сформувала, це те, що на сто відсотків воно. Це дуже цінно. Дякую.
Хочу всім подякувати за простір, який тут був. Справді, за три дні відчув і зрозумів більше, напевно, ніж за три місяці. Мій запит на першому дні був збільшити свою енергію, а на третьому дні я зрозумів, мій запит – це інше, це вміння об'єднувати людей в щось нове і цінне, і в цьому займати позицію саме автора. Дякую тобі за ті слова і ті підказки, які допомогли мені до цього прийти. І всім дякую за підтримку, простір.
Одна із цілей, які я став собі на кемп, це зрозуміти, а куди мені власне бігти. Починаючи від самого першого дня, та ми познайомилися, і я відчув тут своїх людей, тих людей, яких мені так не вистачало. Через певні практики ми йшли в глибину відкритість, вдячність і візія. Кожен з вас проявив цю відкритість, цю вдячність і побачив свою візію. Дякую тобі.
Дякую.
Дякую, що ви були тут, були відкриті, один одного надихали. Я радий, що у нас створився такий конект, та, тому буду радий з вами рухатися і надалі. Відповідальність на вас, тому що я можу тільки щось показати, підсвітити, але від вас буде залежати, чи ви будете рухатися в цю історію. А я буду старатися в процесі забирати всі можливі якісь аспекти, які можуть вас блокувати на шляху реалізації вашого потенціалу, проявленості того об'єму любові, який є у кожного з вас. Дякую вам, всіх обнімаю, всім успіхів на цьому шляху.
Дякую.